Я в цьому храмі співаю більше 10 років. Я тут жодної неділі я вас тут не бачила.
Ніхто не хоче, ніхто не хоче.
Що ти кричиш?
У місті Боярки оцей храм принадлежав Православній церкві України. Все. Зрозумів?
Нема такого по закону, нема такого. Покажіть мені, щоб там так було написано.
Що ще показати?
Ви вносите зміни в наш статут. В наш статут.
Який ваш статут?
Де?
Статут чого? Статут чого?
Української православної церкви.
Ми не Українська православна церква, у нас Православна церква Україна.
А чого ви тоді до нас прилізли? Чого ви тоді до нас прилізли?
Я не приліз, я прийшов, я місцевий житель, місто Боярка.
Ваших храмів ПЦУ тут 300 штук. Чого ви туди не ходите? Чого ви туди не ходите?
Я маю на це право в цій громаді.
Куди ходити мені?
Я член цієї громади.
Куди ходити мені?
Ходіть в цей храм, ходіть. Тільки повісьте, для початку повісьте ікони, які ви познімали.
Не чіпайте мене! Поліція, встановіть, що тут зараз, що тут відбувається? Встановіть, що тут відбувається. Я вам кажу, що тут відбувається злочин. Ці люди голосують про зміни в статут нашої релігійної організації. Напишу, навіть не напишу.
Я в РТП працювала. Кужелевська Тетяна Григорівна, дуже приємно. Слава Україні і смерть ворогам кацапам і цим прихожанам, які сюди приходять. Чемодан Росія, і їдьте собі в Росію свої, там правте і розмовляйте.
Це звісно організований дії.
А воїни що, не люди? А люди мерзнуть.
Їм сказали, оцю дівчинку держіть, вона, ви бачите, сильно розумна. І за нею ходять, і бачиш, і стоїть, мене не пускає.
Я не пускаю, руки мої тут.
Дайте подивлюсь, що там за документ. Покажіть, покажіть. Це Це якісь збори громади, Боярської громади. Я є член Боярської громади, а ти хто такий? Я вас не чіпала взагалі, відчепіться від мене.
Ну так іди, які ти документи, іди з Богом.
Тому що там відбувається злочин, там відбувається злочин, поліція, напишу обов'язково.
Іди в поліцію пиши.
Ми вашу конфесію сюди не запрошували. Чого ви сюди приїхали?
Щоб ти спитала.
Чого ви сюди приїхали?
Щоб ти спитала.
Чого ви в Фейсбуці своє повідомлення?
Ну вона правильне запитання, де чого ви сюди прийшли?
Щоб ви спитали.
Чому ви тут?
Це батюшка ПЦУ, у якого є свій храм в селі Новому.
А чого він сюди припер?
У нього є свій храм, і він хоче віджати наш.
Подивіться на вас.
Він не хоче будувати, як справжні українці. Він хоче все заграбати, як рашисти. Так діють рашисти.
Чого ти гарлаєш, ти, больне?
Я з тобою не балакаю. Чого ви сюди приїхали?
Україну. Он входить в наш храм.
Молодець, дай п'ять, дай п'ять.
І ранений був, не хоче, потому что вы пришли захватывать чужой дом.
Не хочеш руку подати мені? Чого?
Чего он должен вам руку давать?
Я не захватую чужой дом.
Они устроили.
Я не захватую чужой дом.
Как нет? Он воюет. Мы возим на фронт все время помогаем.
Диви, диви, що ти розумієш, диви. Учасник бойових дій.
Ну и что?
Я точно, а я з 14-го.
Он... Ну и все, так какие вопросы? Он воюет, вы вообще, вы к нам пришли.
Правильно, правильно. Что значит, какая разница? Что значит, какая разница?
Какая разница, во что я верю?
Да враг у нас в стране, у нас враг.
Так он воюет с врагом, а тут врагов нету.
Что?
Вы, получаетесь, враги.
Я враг.
Вы знаете, сколько пацанов там, которые находятся, сколько они верят в УПЦ, а не в ПЦУ?
А сколько погинуло?
Вы представляете, сколько там людей?
Сколько погинуло пацанов?
Так его побратимы тоже погибли.
За Украину, Украину.
Раскалывают, а вы участвуете в этом расколе, понимаете? Нас раскалывают, они воины, мы с ними вместе, понимаете?
Нам треба єднатися.
Идите.
Китай зараз у Росії підключають. Не ми вороги, а ви як ви не ведете.
Шановне питання.
Жіночка, я вас добре.
Ініціюю загальні збори громади Боярської ОТГ, на яких розглянемо перехід громади Покровського храму УПЦ Московського патріархату до переходу Православної церкви України під омофором Блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України. Прошу підтримати мене і все українське і розірвати пуповину з московитами. Дякую за увагу.
А про релігійну громаду навіть і не йде мова, да?
Збори релігійної громади відбуваються відповідно до порядку денного.
Просто звичайна громада.
Зачитуються питання порядку денного, які сьогодні розглядатимуться на зборах і за які ми маємо визначитися і проголосувати. Отже, порядок денний: про обрання голови, секретаря загальних зборів, про обрання.
Значить, отже, відповідно до прийнятих рішень попередньо мають бути внесені зміни до статуту релігійної громади. Всі попередні були зачитані, які зміни будуть входити в цей статут. Тому, будь ласка, треба за це проголосувати.
Хто за?
А в який цей статут?
Хто за?
Який цей статут? В який статут ви вносите зміни?
Новий статут нової релігійної громади.
А де ваш статут? Ви вносите зміни в наш статут.
Хто за опустили? Хто проти?
Де ваш статут? Поліція, покажіть, хай покажуть свій статут.
В зв'язку з прийняттям рішення
Про що ви вносите зміни?
Тихо, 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 тихо.
Не гарлай!
Де ваш статут?
підлеглості релігійної громади
Ви ж вносите зміни в статут релігійної громади Покровського храму.
Ну помовчіть трошки, помовчіть.
пропонується під час богослужінь здійснювати поминання таким чином: Владику отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї
Відбувається злочин, злочин відбувається. Вносяться зміни в статут релігійної громади Покровського храму. Де ваш статут?
Нема для вашого
Покажіть мені.
Під час богослужінь будуть здійснюватися поминання таким чином.
Відбувся злочин, зараз відбувся звичайний злочин.
Владикою отця нашого Епіфанія.
Внесли зміни в статут, якого у цих людей немає. Вони його в очі не бачили, цей статут.
До єдиного державного.